Всім привіт! Зробила я знов нарощування гелевими тіпсами, ті, які мене дуже-дуже дратують, ось ці з AliExpress, які дуже товсті. Чого вони мене дратують, розповідаю кожне відео своєю товщиною. В принципі, якщо ви звикли пиляти то все біля кутикули, то можете не заморочуватися, вони підійдуть. І також мені не сподобалось те, що ну, не для мене вони, бо форма мені не підійшла. Але ось якось я зробила нарощування таке ось такими е, тіпсами. Коштували вони недорого, і зараз хочу зробити знов дизайн, який я з вами вже робила, але хочу ще раз повторити і подивимося, що воно з того щось ще вийде чи ні. Я робила на таких же тіпсах, але, здається, то було на квадратних. Ось саме ці тіпси, подивіться, це ось такий мигдалик маленький, так класний. І що круто, те, що тут невелика довжина і маленька ціна за ці тіпси. Якщо вам потрібна маленька довжина, то ви берете ось ці тіпси і приклеюєте собі, і робите дуже швидке нарощування нігтів в домашніх умовах. Так, це такий собі буде супер швидкий, супер кльовий манікюр самій собі в домашніх умовах. Ну, я вже пропустила нарощування, є багато відео на моєму каналі. Переходьте, подивіться, як я то роблю гелевими тіпсами. А також хочу відзняти для вас ще більш детальніше відео, як я роблю без сходинки, нюанси, тонкощі, але то тільки поки що в планах. Якщо воно вам потрібно, напишіть в коментар, я пришвидшусь і, можливо, то все швидше зроблю. Так, я все то приклеїла на базу, як завжди, гелеві тіпси, так, і зверху ще проходжусь саме цією молочною базою, бо мені потрібен більш-менш біленький колір, адже в мене такий світленький декор, який я купляла в Аврорі. Це такі махнатушечки, махнатушечки, скажімо так, це е, така штука для дизайна светру, типу щось такого, ну, щось якихось мохнатих нігтів, скажімо так. І сьогодні я хочу ще зробити такі нігті, я той раз робила на квадратних, а сьогодні хочу на більш коротших, на ось цих мигдаликах зробити. Тому я ось так базою все замажу, але ще було б краще, якби то все замазати білим кольором, або гелем, або ботилгелем, або гелем, або кольором якимось гель-лаком, то все замазати. В принципі, як ви пишете, не обов'язково наносити зверху базу ось таким чином, достатньо прибрати сходинку, але я все ж таки сходинку ось тут прибирала б за допомогою бази і зробила б ще розтяжку. Просто так нарощування б не залишала і не робила, ну, одразу той гель-лак.
Так що дивіться, кожен робить як бажає, але я все ж таки повторюю ще ось там сходинку промазую і заходжу як мінімум то далі ще на саму гелеву тіпсу. Ось таким чином все зробила, просушила. Як ви бачите, в точках росту можна, якщо придивитися, то помітити, що вони таки доволі широкі, ці гелеві тіпси. В кого більш ширша нігтьова пластина, то це буде знахідкою. Ну, не знаю, ось я зараз роблю озвучку цього відео, і треба було, в принципі, поміряти можна було е, лінійкою і сказати вам ширину, щоб ви знали. Так, хоча, в принципі, я думаю, на сайті написані розміри саме цих гелевих тіпсів, взагалі розміри гелевих тіпсів, то я коли замовляла, якось не звернула на то все увагу. Треба буде перейти ще в замовлення і передивитися, що там написано. Я знаю, що довжина саме тіпс, саме так, саме тіпс гелевих указана, це сто відсотків, я обирала по довжині, а ось ширина, я не знаю, треба передивитися. Якщо не буде, то, в принципі, я думаю, можна зняти відео, це буде якраз буде окрема тема для відео для вас, щоб показати вам різні гелеві тіпси, які в мене є, і заміряти їх, щоб ви приблизно розумілися, яка там ширина, і ви можете поміряти свій пальчик, чи підійде воно вам, чи не підійде. В принципі, так, як я і говорила, можна ще то попідпилювати збоку, щоб вони не були заширокі, але ну, не хочеться мені пиляти, хочеться взяти гелеві тіпси і одразу приклеїти, щоб воно було суперово. Бо вже не один раз я брала такі тіпси, то все виходило, і, ну, коротше, вже не хочеться щось там зайве пиляти, якщо чесно. Далі в попередніх кадрах я просто підпиляла, не форму саме підпилювала, а саме спиляла, там залишаються такі залишки від основної пластмаски, на яку приклеєні ці гелеві тіпси. Тож, коли відриваєш ось ці нігтики гелевих тіпс, там якісь залишаються залишки, і треба то все підпилювати. Ось таким чином. Далі то все знежирила, щоб пилючку ту прибрати. В принципі, треба було до того знежирити, але то не принципово, можна зараз знежирювати. Прибрала ту всю пилючку і зараз давайте приступати до дизайну. Вже мені писали в коментарі, дівчатка, всім привіт, хто відгукується. Дуже рада вашим відгукам і вашим коментарям, і лайкам, і підписочкам також. Ось ця присипочка, коли я несла її додому, то я була така задоволена, що я купила якусь перламутрову собі втирку в Аврорі, але то виявилася не втирка. Це ось такі махнатушки якісь, вони в баночці так виглядають кльово, такими комочками, якби воно комочками так було зроблено, щоб його можна було так комочками і переробити, щоб вони не розсипалися, так і то було б дуже кльово. Також було б цікаво, але вони пізніше розсипаються і просто е, такий ефект якогось велюрового светра, або навіть не велюрового, ну трошечки, трошечки махнатенького.
На що його кріпити, я би порадила, в принципі, можна було б прикріпити, краще було б прикріпити на каучукову базу. Але буде проблема в тому, що в базі є липкий шар. В принципі, його можна тоді знежирити, так як я вже е, намочувала ці махнатушечки, <laughs> скажімо так, і з ними нічого не ставалося на перших етапах. А далі вже, як то кажеться, ну, звісно, вони будуть обламуватися і стиратися, бо це такий дизайн, ну, не на місяць і не на два, сто відсотків. Але щоб не було якихось зайвих липких шарів, то, в принципі, можна і прикріпити то все на каучуковий топ. Але спочатку я раджу нанести каучуковий той топ і просушити в лампі перший шар, а другий шар вже нанести, не просушити і ось так насипати ось ці штуки. Бачите, ось ці комочки, які я вам розповідала, про які. Якби можна було, щоб ось такі комочки були ціленькі, воно так заполімеризувалося, було б прикольно, щось таке креативний якийсь дизайн. Ну, звісно, на будні то щось було б трохи дивнувате, але іноді, ви знаєте, я, чесно, з цими медведиками, якісь прозорі медведики, які зараз модні, то е, я думала, то тільки можна для Ютубу там чи щось зробити, але коли я їхала в електропоїзді і підійшла до мене провідниця, так, провідник пасажирського вагону, і продавала квитки, то в неї на нігтику був саме прозорий такий медведик. Ну, я ще так придивилася, думаю, о, клас, супер, знаємо, що то за темка, робили, знаємо, клас, супер, провідник в темі. Ну, а далі ви вже спостерігаєте те, як я просушила, і пензликом, точніше не пензликом, а щоточкою струсила зайве, що там було. Якісь комочки все-таки заполімеризувалися, але хочу сказати, що то ненадовго. Далі я їх трошечки там почухала, почухрала, потерла, і вони все ж таки порозсипалися, тож комками все-таки не вийде, то все приклеїти. Ну, а далі так же точно я продовжую. Спочатку топ я наношу на пальчик, просушую, а тоді знов наношу, не просушую і присипаю так попросту пушером. Можна, в принципі, було б все то вивалити з бутилочки.
Але ж то треба нам зробити на всіх пальчиках.
На всіх пальчиках, тож доведеться ось так потрішечки набирати, що то зручно було, не можу сказати, бо то було не дуже зручно, бо воно ось такими комками, якби воно було розсипчато, то насипати було б все ж таки краще. І я підставила той трикутничок, щоб воно не розсипалося по столі, але то все було марно. Воно таки в мене все просипалося по столі, зібрати його потім нереально було в той, в ту баночку, так, і в лампі в мене також було повно. Після повної просушки я ось таким чином щіточкою то просто беру і стираю. Зайве то все струсюю туди, але ж все ж таки якісь залишки струсюються в трикутничок, і їх можна потім помістити назад в ту баночку, в якій воно було.
В принципі, виглядає то все симпатично, десь ті комки щось заважають, щось не заважають, як ви то вже то все зробите. Можна, в принципі, то все розмішати, щоб ті комочки розбилися, щоб їх не було. Якщо вам ось, наприклад, не подобається, коли десь там щось таким чином заполімеризувалося. Так що ось такий лайфхак. Просто його помішайте або апельсиновою паличкою, або чимось перетерти, щоб ті саме комки в однорідну масу, <laughs> скажімо так. Ось такий результат вийшов у мене вже на всіх п'яти пальчиках. Подивіться, десь ті комочки, десь їх немає. Ось такий мигдаль вийшов, подивіться, він якийсь, ну, хочемо, хочу сказати, громоздкий, скажімо так, великуватий чи ширший, чи якийсь, ну, не знаю, щось мені не подобається в цьому мигдалі. В точках роста і трохи далі я бачу ширину не потрібну, в принципі, можна було б трохи і пиляти пилкою, але, повторюю ще раз, не хочеться зайвий раз пиляти, коли вже спробуєш ті гелеві тіпси, які не треба пиляти, вже не хочеться брати те, що треба пиляти. Так як, знаєте, якщо ти вже навчився робити нарощування гелевими тіпсами або верхніми формами, робиш то дуже швидко, то вже не хочеться підставляти навіть ті паперові бумажки, щось там підрізати, вирізати. Так бувають випадки, коли то все треба робити, що не підбирається якась форма під нігті. Але якщо є можливість зробити швидше, то, звичайно, то буде краще і для майстра, і для клієнта, коли швидше впораєшся. Майстер швидше впорається, швидше заробить гроші, більше клієнтів прийме, а клієнт, як завжди, чим швидше, тим краще піде по своїм справам.
Далі я вирішила додати ще якусь родзинку, бо все ж таки якось було трохи, ну, щось не вистачало. І я ось з цього набору з AliExpress, який мені нещодавно приїхав поштою, ось такі бантики все ж таки вирішила сюди приліпити. Ви бачили, як то я робила, пінцетом їх брала, далі зверху базу каучукову густу і ось так приліпляємо їх, прикладаємо біля кутикули. Ось такий в мене результат сьогодні вийшов. Скільки вони проносяться, я не знаю, думаю, швиденько пообламуються, але все ж таки краса мені така сподобалася. Якщо вам також сподобалося, пишіть свої коментарі та ставте лайки. А також не забувайте підписуватись на канал, хто ще не підписався. На цьому у мене сьогодні все. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео.